Отакий пиріг я сьогодні спекла, бананово-яблучний, на сковороді. Ділюся з вами рецептом. Доброго всім дня! Сьогодні вирішила приготувати бананово-яблучний пиріг. У мене два банани були такі вже переспівші, невеличкі. Ну і вирішила використати їх в цей пиріг. І пів яблучка в мене такого великого. Не знаю, чи все яблуко піде. І отак бананів. Пиріг буду готувати на сковороді на газу. Ситуація зараз з електроенергією ненадійна, можуть в будь-який момент вимкнути світло, тому вирішила випробувати такі рецепти, які можна готувати без електроенергії, без духовки, на газу. Сьогодні готую цей пиріг також. Рецепт в процесі підготовки тут сама пропорції собі вже складала, так що буду вам розповідати по ходу, що потрібно. Двоє яєць і дрібка солі тут у мене. Додаю сюди цукор. Цукру у мене тут 3 столові ложки, такі з гіркою гарною. І пакетик ванільного цукру. Також висипаю в яйця. І зараз трішки розітру яйця з цукром. Розтерла яйця з цукром і сіллю до такого стану. І тепер додаю 4 столові ложки кефіру. У мене кефір був такий густенький, то прямо наче трішки з гіркою. 4 столові ложки кефіру і 1 столова ложка сметани. Це у мене ось 200 мл стакан, то вийшло тут у мене 100 мл. Виливаю сюди в цю суміш до яєць 2,5 столові ложки олії без запаху. Трішки перемішаю. Тепер буду додавати борошно. Не знаю, скільки піде в мене борошна, взяла 250 грам, але подивлюся, все зразу додавати не буду, буду частинами. Я зараз отак от в цій частині додам сюди соду, пів чайної ложки. Тут розмішаю отак трішки.
І цю частину додам в яєчну масу сюди. І вже буду дивитися потім, чи піде в мене все борошно, чи не піде. Так, замішала я тісто, отак в мене виглядає. Залишилося в мене отак борошно, я думаю, десь 200 грам у мене пішло борошна. І тепер я сюди додаю 2 чайні ложечки оцту. Ще раз перемішую. Оцет додаю для того, щоб тісто стало більш таке пишніше. Завжди додаю у тісто таке на кефір і ще додаю оцет. Ну все, отаке тісто. І зараз буду вже виливати на сковороду і викладати банан з яблуком. У мене підготовлена сковорода, діаметр сковороди 27 см у мене. Краще було б взяти 26, десь 25, ну у мене 27, меншої такої немає на пару сантиметрів. Тому роблю на такій сковороді, вистелила пергаментом, змастила олією. Можна і не застеляти пергаментом, змастити олією і манкою потрусити, ну я вирішила застелити пергаментом. І тепер виливаю сюди тісто. Поки що сковорода в мене холодна. Пиріг у мене буде невисокий, але зате, я думаю, він гарно пропечеться. Розправляю його і буду викладати тепер банан і побачу, скільки в мене піде ще яблучка сюди. Так, бананчик буду викладати отак, трішки буду втоплювати. Банан порізала такими шматочками. І між бананом буду яблучко отак тоненько порізала. Буду так між банан яблучко. Тоненько порізала, тому що, щоб пропеклося яблучко.
Виклала я банани з яблучками. Весь банан виклала і все яблучко. Так, де потрібно було, розламала на маленькі шматочки і гарненько так виклала. Зараз вмикаю мінімальний вогонь і накриваю кришкою. Так як у мене дирочка ось є тут у кришці, то я накрию ще зверху рушничком. Але потрібно буде дивитися, якщо буде збиратися багато конденсату, то потрібно буде відкрити кришку, швиденько витерти і знову накрити. Але краще хвилин 15 не відкривати сковороду. Так що вмикаю газ і нехай випікається. Приблизно хвилин 25 з цієї сторони він буде випікатися, але потрібно буде дивитися. Різний вогонь у кожного, ну, я буду орієнтуватися по-своєму, буду дивитися. Так, буду перевертати свій пиріг. Майже півгодини в мене він випікався з цієї сторони, трішки відволіклася я. Відкриваю. Зараз, бачите, тісто вже таке сухеньке тут, не рідке, до пальця не береться вже. Я провірю не зубочисткою, а цією шпажкою. Він ще буде допікатися на тій стороні, але все рівно провірю, ну, майже суха шпажка. Тепер що я роблю? Взяла ось пергамент, листок, отак, змастила посередині олією і манною крупою трішки потрусила. Тепер викладаю, лишнє струсила з листка, тепер викладаю отак пергамент на пиріг. І беру мисочку, трішки меншу діаметром, як сковорода, викладаю і буду перевертати. Перевернула свій пиріг, бачите, перетримала я, або вогонь в мене, може, трішки був більший. Через 25 хвилин потрібно було перевертати. Ну, нічого, тут небагато, так трішки підсмалилося. Тепер знов накриваю кришкою. За цей час, що в мене випікався він з цієї сторони, я 3 рази витирала конденсат. І тепер закриваю. І нехай ще хвилин 5-10 з цієї сторони пропечеться. Зняла я свій пиріг із сковороди. 15 хвилин ще я на тій стороні випікала. Поки що його залишаю так, нехай він трішки схолоне. А потім ще зроблю його красивим, трішки зніму це, що занадто підпеклося, зроблю його красивим і переверну вже. Трішки схолов мій пиріг, я його Почистила чорне те, не такий він уже рум'яний і страшний. Зате пропечений. Я не люблю сире тісто, завжди трішки довше тримаю, ну, цього разу також перетримала. Перевертаю. Подивимося, що тут, як він виглядає. Отакий він, цей пиріг. Ну, ще трішки теплий, поки що різати не буду. Нехай ще хвилин 15-20 постоїть, трішки схолоне, і потім розріжу вже й подивимося, як він виглядає всередині. Постояв ще трішки мій пиріг. Всередині, може, він ще теплий, але буду різати, подивимося, який він всередині. Він не дуже високий, бачите. Ну, було видно по тісту, що тіста небагато, високий він не буде. Але для приготування на сковороді чи випікання, то і не потрібно, щоб він був дуже високий, тому що треба, щоб він пропікся і не пригорів, так як у мене ось, навіть не дуже такий високий, але все рівно, бачите, трішки перетримала і більше підпікся. Зараз розріжу, подивимося, як він там всередині виглядає. Постараюся легенько, так, щоб, бо тісто тепле, то, звичайно, він такий, бачите, м'якенький. Зараз подивимося. О, дивіться, ви перші, а я буду за вами. Давайте розламаю вам пиріг. Бачите, пухкенький пиріг. І яблучка, і банана. Так я не пожалкувала. Пахне й бананом, і яблуком. Так, бачите, банан трішки почорнів, ну, на смак, я думаю, це не вплине.
Яблучка ось такі шматочки. Дуже смачно пахне і думаю, що він смачний. Спробувала на смак, щоб сказати вам, як він по цукру і взагалі чи смачний, тому що рецепт же ж такий, я говорила, що в процесі підготовки регулювала пропорції, самі було цікаво, який він вийшов. На цукор все добре, він і не дуже солодкий, і вистачає в ньому цукру. Я, бачите, тільки трішечки так для краси притрусила цукровою пудрою. Банан переспівший у мене солодкий, яблучко кисло-солодке. Пухкенький, смачний вийшов пиріг, задоволена я результатом, тому раджу вам спробувати і приготувати такий пиріг. Можливо, в когось проблеми так само, та в нас усіх зараз можуть бути проблеми з світлом, чи з духовкою, можливо, проблеми, можна приготувати цей пиріг, і буде смачна така випічка до кави, до чаю. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.